Харе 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 Рама, Харе Рама, Рама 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 Рама, Харе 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 Кришна.
Кіно знімаєте, так? Держите сценарій для вас. Ведична культура, то є кришнаїти. Ми ходимо, співаємо, так ми з Київської духовної академії, ми приїхали тут на декілька міст найближчих. І хочемо, щоб люди були більш духовно розвинуті, щоб в житті більше зважали на внутрішній саморозвиток. Тому що ми зсередини, ззовні знаємо, які ми, знаєте, себе фарбуємо, одягаємо, а всередині не знаємо, хто ми, для чого ми живемо, яка наша природа. Тому ми вивчаємо веди і ми розповідаємо людям, що важливо пізнати себе в першу чергу. Пізнаєш себе, пізнаєш світ. А те, хто ми є, знаходиться всередині. І от знання ведичне допомагає пізнати, хто ми такі зсередини. Пізнати себе, хто я, для чого живу, в чому смисл життя. І тут описується, що ми вічна душа, яка знаходиться в тимчасовому тілі матеріальному. Тіло воно народжується, зрослішає, помирає, старіє, помирає. І так, якщо людина не зрозуміла життя, хто вона є, то прожила даремно. Тому, щоб люди не жили даремно, ми розповсюджуємо знання ведичне, то співаємо священну мантру, молитву на санскриті, що означає звернення до Бога з проханням стати його слугою. Таке вічне положення душі, слуга Бога. Тому ми хочемо, щоб люди були духовними, щоб були серйозними християнами, серйозними мусульманами, серйозно йшли по своєму духовному шляху. Не обов'язково так, як ми, а взагалі духовному шляху йти. Так що